Вистава як представляється на фестивалі? Наприклад, фестиваль акторського складу, да? Або фестиваль художників театральних, або фестиваль театрів певного гатунку. Це інша ланка, інший щабель оцінки колективу. В даному випадку оцінюється хто? Молодий режисер, його концепція, його рішення, його трактовка твору і так далі, і так далі, і так далі. Це перше. Друге питання. Оцінюється, безумовно, якщо в виставі старший актор грає молоду роль, його оцінювати не будуть. А будуть оцінювати тих, хто грає саме молоді ролі, да? Молодих людей. Далі, представлення театру на фестивалі, от, скажімо, моя біографія режисерська, вона таки починалась з фестивалів. І от, скажімо, взяти наші тернопільські театральні вечори, то практично до певного віку, коли вже сказали, Жила, ти старий вже, от, вистави були представлені, бо інших молодих режисерів не було. Да? Коли з'явився молодий режисер, представляли молодого режисера. Тобто тут є багато нюансів. Так само, як ми можемо говорити про Тараса Жирка. Да? По віку він же солідний актор з досвідом і так далі. Але саме в професії режисера він, да, фактично дебютант. Безумовно, не можна ніяк порівнювати роботу Павлюка, скажімо, Тараса Жирка, да, який вже з досвідом.